Сьогодні ми поговоримо про те, що, на жаль, дуже часто ігноруємо – здоров'я нашої спини. Вам здається, що біль через вік або навантаження? Сьогодні ми розберемо цю тему набагато глибше. Як психоемоційний стан впливає на наше тіло? Чому важливо стежити за поставою вже у підлітковому віці? І як одна жінка змінює життя інших людей через реабілітацію? У цьому інтерв'ю тренер-реабілітолог Вікторія Полозенцева. Реабілітація – це не лише про фізичне, це про довіру, спостереження і глибоке розуміння зв'язку між тілом, свідомістю і емоціями. Вже понад 6 років Вікторія допомагає людям по-новому поглянути на себе через рух, поставу і прості дії, які змінюють життя. Кожен обирає свою професію по-різному. Хто слухає серце, а для когось вибір стає відповіддю на болючі уроки минулого. Як одне важливе рішення змінило її життя.
Я вирішила цим займатися, тому що сама маю ваду з народження. В мене один хребець іншого розміру. І тому я шукала, по-перше, для себе якусь реабілітацію і вирішила не тільки собі допомагати, а ще й допомагати людям. Прийшла до одного тренера зі стретчингу, ходила, ходила до нього і отримала травму, через яку я десь півроку пересувалася дуже так важко. Будь-яка травма залишається на все життя. І через це я вирішила, що я буду тренером, який не буде шкодити людям, який буде їм тільки покращувати життя. Найбільша цінність в моїй професії – це результати моїх клієнтів. Він від тренування до тренування змінюється, змінюється його постава, покращується його здоров'я, покращується його стан і фізичний, і емоційний. Ось це для мене найголовніше.
Іноді біль у спині – це не просто фізичне, це реакція, відлуння емоцій, які ми пережили. Часто люди приходять із болем, але несуть в собі набагато глибше.
В нас є закладені інстинкти під час стресу, на які організм реагує. Інтуїтивно ми себе ховаємо. Є така молода наука, психосоматика, і ось психосоматичні якісь порушення ведуть до порушення постави, до порушення роботи м'язів. Але до цього ще додаються особливі м'язи, у кожного вони свої.
У деяких випадках здається, що єдиний вихід – хірургічне втручання. Але чи завжди це так? Вікторія розповідає про випадок зі своєї практики, коли завдяки кропіткій роботі вдалося повернути людину до повноцінного життя без операцій.
До мене прийшла дівчина, Десь це було 5 років тому. В неї почав розвиватися коксоартроз, вже була четверта стадія. Мова йшла про заміну, про ендопротезування, тобто про заміну кульшових суглобів. Всього за життя можна робити дві заміни, і просто серце може не перенести наступну заміну суглоба. Наша сумісна робота привела до того, що зараз наразі взагалі немає жодного сліду того, що в неї якийсь був перекос. Тобто людина абсолютно на ровних ногах стоїть, хода в неї змінилась, ну, тобто її життя стало таким, яке воно було колись.
Більшість з нас не замислюється про спину, поки вона не починає боліти. Але зміни починаються з простого – уваги до себе, свого стану, те, як ми сидимо і ходимо.
Тренер, він же трошки і психолог. Що я взагалі можу сказати про всіх, хто хоче, має мати гарне здоров'я? Необхідно, по-перше, полюбити себе, прийняти своє тіло і зрозуміти, якщо навіть ви маєте якісь вади зі здоров'ям, якщо там вас періодично бентежать якісь ваші проблеми, так, хронічні, треба прийняти себе. Поки ви цього не зробите, ви не станете на шлях покращення. Коли людина себе поважає, любить, вона і в гарному стані.
Останні 5 років ми живемо у світі дистанційного навчання. Діти й підлітки години сидять за екранами без руху та уваги до свого тіла. Які наслідки принесло нам таке навчання і що з цим робити?
Звісно, що дистанційне навчання впливає на наше здоров'я, на нашу поставу. По-перше, людина, навчаючись, так, проводить дуже багато сидячи. Дуже часто спостерігається картина, коли людина ось так в такому стані сидить дуже довгий час, а потім м'язи, які повинні вирівнювати його хребет, вони <laughs> просто не то що вимикаються, а нервова система перестає їх бачити, і ось ця постава стає нормою для вашої нервової системи. Намагайтесь кожні 20 хвилин, хоча б кожну годину піднятися, тобто змінити своє положення. То діти, які займаються професійно, наприклад, художньою гімнастикою, була в мене така дівчина, В них на фоні того, що вони працюють однією стороною, так, одна рука, якою вони, наприклад, там булаву кидають чи ще якийсь предмет, сильніша за другою, дуже висока гнучкість, на цьому фоні теж часто виникають сколіози. Порада взагалі батькам, коли дитина у віці від 11 років, будь ласка, зверніть увагу на положення її стоп. Намагайтесь не економити на гарному взутті. Звертайте увагу, будь ласка, на поставу, чи піднімається одне плече вище одного. Обов'язково займатися якимось видом спорту, не професійного спорту, а загальна фізична підготовка. Стосовно тренажерного залу, я, як фахівець, не дуже полюбляю його в плані роботи з дітьми, тому що діти швидко, швидко ростуть і неправильно підібрана програма з вагою може викликати порушення ще більше постави. Коли у дитини тільки розвивається хребет, ви тут хоп, даєте навантаження, у нього може зупинитися зростання. Плавання, басейни, загальна фізична підготовка, все окрім професійного спорту буде дуже добре.
Робота за комп'ютером чи дистанційне навчання – це години без руху. Але є швидкі і прості вправи, які можна виконати, не встаючи зі свого місця прямо на стільці. Всього кілька хвилин і ви знімете напругу, розвантажите спину та шию, а тіло відчує легкість. Здоров'я вашої спини – це не питання віку, це питання усвідомленості. Ваше тіло – це найбільший подарунок, і лише ви маєте ключик до його здоров'я. Кожен день – це можливість щось зробити на користь собі. Не відкладайте на потім те, що може змінити ваше життя вже зараз. Бережіть себе, слухайте своє тіло і піклуйтесь про ваше здоров'я.